Так, ви вже в ефірі.
Так. Доброго дня, шановні колеги. Маємо засідання постійної комісії міської інфраструктури, інженерного та житлового господарства. Маємо пропонований порядок денний, який ви попередньо оприлюднений на інформаційних ресурсах Львівської міської ради. Загалом є звернення по двадцяти трьох питаннях. В порядку денному в блоці юридичного департаменту є кілька проєктів ухвал, але вони всі стосуються про прийняття з державної власності у власність Львівської територіальної громади. Чи є якісь зауваження, коли можемо голосувати? Так, ставлю порядок денний на голосування. Хто за? Колеги, ми маємо е, такий порядок денний сформований, що є ряд питань, які будуть потребувати в нас е, роботи в закритому режимі, тому ми визначимося наступним е, порядком денним засіданням. Це є перше питання, є Ірина Михайлівна Маруняк, уповноважена, уповноважена Львівської міської ради з питань доступності. Є е, досить серйозний документ, стратегія створення безбар'єрного простору у Львівській міській територіальній громаді на період до дві тисячі тридцятого року. А після цього ми будемо, перейдемо в, робо-, в закритий режим роботи, щоб поєднувати питання, які е, нам надійшли. Дякую.
Добрий день, шановні колеги. На ваш розгляд пропонується проект ухвали стосовно затвердження стратегії створення безбар'єрного простору у Львівській територіальній громаді. Це є дуже важливе питання, тому що зараз під час війни дуже багато людей повертається з інвалідністю на кріслах колісних, крім цього, з відповідними травмами. Тому наше завдання забезпечити доступність і інклюзивність у всіх сферах і напрямках життя. Дана, даний проект ухвали, він розроблений на підставі національної стратегії, яка була затверджена Кабінетом міністрів в дві тисячі двадцять першому році. І також він розглянутий на Комітеті доступності шістнадцятого вересня. На Комітеті доступності були громадські організації, були депутати, були керівники структурних підрозділів, і всі одноголосно погодили, щоб даний проект ухвали йшов на розгляд депутатів міської ради. Якщо говорити про саму стратегію, то є шість напрямків безбар'єрності. Це є фізичний напрямок, це є напрямок освітній, це економічний, це є інформаційний, цифровий напрямок і суспільно-громадський напрямок. Кожен напрямок в цій стратегії є розписаний і зазначено ціль, яка є по кожному напрямку, і крім того, який результат ми хочемо досягти. Якщо необхідно, я озвучу по кожному, по кожному напрямку.
Ірина Михайлівна, ми маємо, ми маємо, ми маємо презентацію, ми маємо ознайомлені.
Я дала презентацію, дала проект ухвали, по кожному напрямку ціль і е, І основні такі результати, які ми хочемо досягти. Але основний результат, щоб люди, які мають певні травми, які пересуваються на кріслах колісних, щоб вони відчували себе на рівні з іншими. І коли я підійшла до одного, до одної людини на кріслі колісному в Unbroken і кажу, от що би хотіли би от зараз? А людина, ну, була без ніг. А він каже, я би хотіла, хотів бути такий, як всі. От, і наше завдання, щоб е, ці люди могли піти до школи, забрати дітей з школи, піти в садочок, забрати дитину з садочку, поїхати вірніше.
Угу.
Крім того, якщо хочеться випити кави, зайти в будь-яку кав'ярню. Е, освіта, також ці люди можуть наново вчитися, тому що е, от, можуть бути підприємцями, відповідним чином будуть надані їм ваучери для того, щоб вони розвивали свій бізнес. Якщо ми говоримо про е, економічну діяльність, це є також і бізнесова діяльність цих людей, і також їх треба навчити тому, щоб вони переорієнтувалися в, в житті. Якщо ми говоримо про цифрову безбар'єрність і безбар'єрність інформаційну, це є також дуже важливі напрямки, тому що це є шрифт Брайля, це є сурдопереклад, це є жестова мова, це є можливість донести тим людям, які мають певні вади, які мають е, певні проблеми зі здоров'ям, донести інформацію, щоб ті люди не мали бар'єрів стосовно отримання тої чи іншої інформації. Також люди, які не бачать, вони мають можливість, і це можна зробити так, щоб вони е, могли сприймати фільми і ходити в кінотеатри, в театри.
Аудіогіди.
Так, і це можна зробити для того, щоб ці люди також могли розвиватися і також отримати якісь певні позитивні емоції. Тому тут є ряд напрямків. Крім е, цих напрямків шести, ми розробили вже заходи, і ті заходи ми будемо вносити, я думаю, на наступне засідання сесії міської ради, на розгляд виконавчого комітету, для того, щоб вже більш детальніше розказати, яким чином оті напрямки будуть реалізовані в нас в місті Львові і Львівській територіальній громаді.
Гаразд. Михайло, якщо резюмувати, то ми розуміємо всю відповідальність. Якщо говорити мовою цифр, то на сьогодні, ну, там є різні категорії, так?
Так.
То є учасники страшної війни, яка відбувається, є люди, які зазнали травм в автокатастрофах, є люди, які зазнали травм на виробничих підприємствах та підрозділах. І зрозуміло, напевно, дякувати Богу, що тих людей є менше, ніж більшості, які є сьогодні повноцінні, так, які можуть обслуговувати себе, допомагати іншим. Тому, напевно, це, цей документ є дороговказом для тих, для тої більшості в місті, та, яка творить довкола і економіку, і е, працює в цифрі, і е, культура, освіта. Ми маємо просто кожен, хто, хто робить щось, або, або оновлює, або започатковує, просто дивитися, як буде, це буде користуватись тим люди, які мають ті чи інші травми, які ті, мають ті чи інші певні обмеження. Е, ось, і це, це правильно. Тому для бізнесу це особливо сьогодні треба давати рекомендації, бо так чомусь відбувається, що кожен думає, як тут зекономити, а на таких речах тут не треба економити.
Ми проводили багато навчань і з бізнесовими структурами, і з водіями, і також з керівниками комунальних підприємств. І станом на зараз ми проводимо обстеження е, наших комунальних закладів, то хочу сказати, що є суттєві зрушення стосовно інклюзії, стосовно безбар'єрності, облаштовуються пандуси, підйомники, облаштовуються також поручні.
Клас. Тому,
Тобто е, ну, люди перейнялися і керівники цією проблемою, і е, зменшується ота байдужість, тому що спочатку байдужості було, на превеликий жаль, багато.
добре, колеги, якщо є якісь доповнення, можна ставити на голосування. Ми тоді е, ви почули інформацію від Ірини Михайлівни Мироняк. Окей, беремо. Е, там, я знаю, буде якась ще технічна помилка, правка в проєкті ухвали, то ми, то ми тоді просто голосуємо зараз такому, як є, але розуміємо, що буде редакційна правка.
Е, так, технічна правка до пункту другого буде. От, ми тоді... Так, так, буде редакційна правка, так.
Так, ставлю на голосування. Хто за? А, всі за. Дякую, Ірина Михайлівна, дякую, колеги.
Дякую.
Ми переходимо в закритий режим для того, щоб працювати з питаннями, які стосуються життєдіяльності міста, які надійшли на розгляд комісії. Дякую.
Дякую вам.
Завершимо. Угу.